Вітаю вас, друзі! Багато хто запитував про те, як впаяти пищалку в спектральний аналізатор Tiny S A Ultra. І в цьому відео ми будемо робити в цьому пристрої звукове сповіщення. У нас є в наявності оригінальний Tiny S A Ultra від офіційного магазину Zeenko. Такий ось пристрій. Прошитий він на прошивку для ЗСУ. Це оригінальний пристрій, і отже, давайте його відкриємо. Отже, ми бачимо, тут у нас є плата, і ми бачимо, тут є різноманітні роз'єми. Впаювати будемо ми ось таку пищалку. Як бачите, це сам динамік, а це плата підсилювача. Так як якщо впаяти просто самий динамік, то він не буде дуже гучно пищати, тому що в самій Tiny sa Ultra стоїть дуже слабий підсилювач звуку, тому їй потрібна така ось маленька плата підсилювача. Тут у нас є три виводи. Паяється ця пищалка дуже просто. Щоб її нам запаяти, нам потрібно всього лише три контакти на платі Tiny S A Ultra. Це контакт V C C на платі, контакт G N D і ось цей контакт біля аудіороз'єму. Я використовую такий ось припій для пайки. Він уже йде з флюсом, його не потрібно змивати. І відповідно з цієї плати підсилювача припаюємо. А цей ось вивід, що посередині, ми паяємо до аудіороз'єму. В результаті ми отримуємо таку ось картину. Після цього клеїмо плату до корпусу. Тут у нас все заізольовано, тобто ніякого замикання статися не може. Потім акуратно складуємо дроти і закриваємо корпус. Закрили корпус, перевіряємо. Зараз бачимо, що це аналізатор ловить Wi-Fi. Wi-Fi знаходиться тут поряд, тому ми бачимо, що навіть без антени спектральний аналізатор його влавлює і е, таким ось чином нам пищить. Наш аналізатор має звукове супроводження. Ми можемо виставити тут рівень тривоги, щоб він не пищав на слабкі сигнали. Як бачимо, лінія синя стала вище, і вже на слабкі сигнали він пищати не буде. Або ж можемо поставити лінію нижче, для того, щоб цей пристрій нам пищав на слабкі сигнали.
Ось бачимо, лінія стала нижча, і він нам сигналізує. Також, якщо нам не потрібен звуковий сигнал, ми можемо його вимкнути. Про те, як налаштувати цей спектральний аналізатор, щоб він пищав на потрібну нам частоту, я вже розповідав в попередніх відео. Вони будуть доступні за підказкою. Якщо у вас є спектральний аналізатор і ви хочете вбудувати в нього пищалку, то звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість, і ми вирішимо це питання. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.